Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилася оперативна ситуація станом на 30 березня. Нагадую, дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17-й годині. Ну що, поїхали? Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 25 авіаційних ударів, здійснив 34 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Натомість наші захисники відбили понад 60 атак противника на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають в Бахмуті. На різних ресурсах з'явилося відео, на якому БМП-2 93-ї бригади веде вогонь по розташуванню російських військ на північно-східній околиці міста фортеці. 93-я бригада підсмажила зграю брудендупих кацапів. Напередодні наші захисники замінували будівлю в Бахмуті. А коли туди налізла русня, чисельністю 10 чоловік влаштували дискотеку з відривними кінцівками. Також з'явилося і відео, на якому український ЗРК «Стріла-10» відпрацював по російському безпілотнику. І так буде з кожним російським металобрухтом. Насправді ж ЗСУ дуже турботливі. Останнім часом погода дуже нестабільна, українські ночі доволі холодні. А хлопці з спецпідрозділу «Вихор» показали, як допомагають зігрітися руснявим вилупкам. Приємного перегляду.
На камери українських дронів потрапило вогневе влучання у скупчення російської піхоти. Це робота 3-ї окремої штурмової бригади. Бахмут – понівечене зруйноване місто, в якому тривають запеклі вуличні бої. Кацапи лізуть з кількох сторін. Як у місті нищать кацапів, висвітлили десантники 80-ї бригади. Знайти та помножити на нуль. Гайд від прикордонників, як ефектно та ефективно демілітаризувати окупантів, до вашої уваги.
Це бойовий квадрокоптер наш, який носить боєприпаси. Вантажопідйомність близько 12 кг. Носить отакі подаруночки для орків. Дуже гарно він працює, летить точно, носить по три боєприпаси і дійсно ефективна зброя і проти бронетехніки, і проти особового складу противника. Кидаємо один великий боєприпас 12-кілограмовий, він йде чисто фугасний. Будиночки, командні пункти ротного і взводного значення, він просто робить з них мотлох.
Та вже традиційна рубрика «Що там на Раїсі?». І сьогодні, як завжди, було гаряче. Вибух та пожежа на газопроводі в Свердловській області. Зарево видно за десятки кілометрів.
І трошки про полонених кацапів. Героя наступного відео хочеться назвати Півторашка, бо він повоював в Вагнері всього півтора дні і потрапив до українського полону. І, як на мене, він навіть радий цьому.
Военный оказался в украинском плену. Слава Украине!
Кто ты, откуда?
Я из города Саратов.
Как ты попал сюда?
Сдался в плен.
Нет, как ты попал?
А сколько повоевал дней?
Привезли из Саратова, из зоны, нанял ЧВК «Вагнер».
А сколько успел повоевать дней?
Всем привет.
Чуть больше полтора суток.
Ще один полонений, тільки уже морпіг, розповів нашим захисникам, що якісну форму та обладнання їм видають лише перед приїздом телевізійних кореспондентів.
На территории Украины нахожусь примерно полгода. И за это время неоднократно видел и наблюдал, как приезжают съемочные группы, журналисты и снимают репортажи и ролики. Перед этим всегда выдают новое обмундирование, снаряжение, также форму, берцы, бывают даже какие-то технические средства вроде тепловизионных прицелов и так далее. Но после съемок все забирают, пакуют и увозят.
І до найприємніших новин дня. Українські захисники ліквідували чергову партію вишкрипків розміром в 560 потвор. Знищили один танк, 8 бойових броньованих машин та ще купу руснявого металобрухту. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.